Шановні громадяни, Шевченко Володимир Іванович, ветеран органів внутрішніх справ. Я підтримую кандидатуру Землякова Юрія, оскільки це колишній мій підлеглий, і я його знаю краще других. А працюючи в спецпідрозділах МВС, доступна була інформація, потім я знаю, що він не заклеймований ні в корумпованих схемах, ніде. І я хочу, щоб...
В мікрофон, будь ласка, говоріть. В мікрофон.
Мою? Землякова Юрія підтримую. І прошу ще, несіть протокол. Ходатайство перед міністром внутрішніх справ про звільнення теперішнього заступника Іващенка. Мало хто тут знає, що відбувалось. Мало хто знає, що відбувалось 20 числа. Була біля пам'ятника Тараса Шевченка, коли був мітинг, була ця людина. Ну, вибачте, ну я скажу, що людина, бо на двох ногах був. Був підписаний меморандум між Ліпандіним і Каплієм, ну, представниками, про непримінення зброї в цей день. Ви знаєте, що це кульмінація була. Були виставлені барикади на виїзді з Черкас, і оця людина, яка при священниках читала меморандум, що не примінить зброю, віддав команду Сосновському райвідділу: готуйтесь, будемо пакувати, приймати затриманих, і дав наказ примінити бойову зброю. А потім після цього він пожимав руку, мокру свою, вибачте, вонючу руку, пожимав і Рибченко, і Бондаренко, і Шевченко, і клявся, що він буде чесний і нормальний. Я настаю внести туди, бо ця людина не має права носити звання офіцера внутрішніх органів внутрішніх справ. Тим же самим займався він. Я його попередив, коли були передостанні вибори у приміщенні Придніпровського райвиконкому, я його попередив, що не роби цього, бо будеш моїм кровником. То тепер після другого попередження я біля пам'ятника Тараса Шевченка відізвав в сторону і попередив. Це друге і останнє. Це мій кровний ворог. Я вам даю слово, що якщо його не уберуть, то він дождеться своєї кари. Така людина не повинна позорити органи внутрішніх справ. Дякую. Дякую.
Дякую за виступ.